От ми й знайшли сині сливи. Село Нижня Грабівниця біля Синяка. Вони ще не всі достигли, але деякі вже падають. А от і річка в селі Нижня Грабівниця. Бачите, місце для купання викладено камінцями. Можна залізти як у ванну. Але для мене місця замало для плавання. Поїдемо шукати місце для купання далі. Їдемо на озеро на пляж Weekend.
Ви прибули на місце.
Ми на пляжі Weekend. На виїзді з Мукачева в сторону Берегово. Це озеро. Тут є сходинки у воду. Можна тут поплавати, а можна порибалити. Є місця для барбекю. Дрова коштують 80 гривень. Мабуть, в вихідні тут багато людей, а зараз будній день не дуже, але є. Відпочили на пляжі Weekend в Верхньому Коропці, а зараз їдемо до Мукачева. Хочемо пообідати.
Ліворуч ресторан «Мисливська чарда». Тут найкраща кухня в Закарпатті. Канал «Знову там» There Again рекомендує. Це кафе в Синяку з смачною кухнею. Хоч в басейні плаває риба, котрою можна приготувати смачні страви. Бачили? На терасі з видом на гори можна пообідати. Тут є форель, лосось і кижуч.